Всім привіт! Вітаю вас на каналі Реальні тачки. Сьогодні заїхав свіжий автовоз. Один з автомобілів Volkswagen Turanчик такий на автоматичній коробці передач 2019 року випуску, в оригінальній фарбі, на гарній комплектації, на легкосплавних дисках. Трошки бруднуватий, але показую вам авто з дороги, щоб потім не було питань, а який заїхав, а що з ним було. Ось такий він заїхав. На зимовій гумі, п'ятимісний. От. Автоматична коробка передач. Якщо сподобався автомобіль, заходьте в групу Viber, телефонуйте, номер буде в описі. Більше автомобілів. О, подивіться, що в мене є. Автомобілів в групі Viber. Повноцінне легкосплавне колесо, це, ну, капець, яка рідкість. Ну, основна це рідкість. Ой, давно не було таких автомобілів. 1,6 дизель. Два ключі. Електроручник. А? У кого таке є? У вас може таке бути. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.